Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка називається "Спорт – запорука здоров'я вашої дитини". Не секрет, що спорт дуже корисний. І корисний не тільки для дорослих, а і для дітей. Дехто може сказати, що займатися спортом дітям не потрібно, адже вони ведуть дуже активний спосіб життя. Проте спорт допомагає дитині не тільки стати здоровішою та зміцнити імунітет, але і набратись впевненості, вольових якостей, навчитись дисципліні та взаємодії з однолітками. Так у чому ж полягає користь спорту для дітей? Перше. Займаючись спортом, дитина розширює свій кругозір, самовдосконалюється, формує корисні риси своєї індивідуальності, що у майбутньому допоможе здобути їй певних висот. Друге. Заняття спортом покращують емоційний стан дитини. Спорт допомагає від психологічної перевтоми, покращує емоційний стан дитини та в цілому підвищує загальне самопочуття, а також допомагає відволіктись. Третє. Спорт надає впевненості у собі. Займаючись спортом, дитина стає витривалішою, починає легше долати навантаження у повсякденному житті. Дитина починає ставити свої маленькі цілі і досягати їх. Четверте. І, звичайно ж, регулярні заняття спортом допоможуть не тільки покращити фізичний стан дитини, але і допомогти при лікуванні захворювань. Займаючись спортом, у дітей покращується зір, імунітет, зміцнюється сон, стимулюється робота всіх систем та органів організму, в тому числі серцево-судинної системи, вдосконалюється опорно-рухова система, а також зміцнюється вестибулярний апарат. Окрім цього, спорт подарує нових друзів і товаришів, займе час дитини і не дозволить їй байдикувати. Дякую вам за увагу!